Для пані Катерини відкриття польського центру та розмовного клубу польської мови є знаковою подією. Розпочинає свою працю розмовний клуб польської мови із відповідною назвою «Мовимо по польську». Польська громада цілеспрямовано крокувала до цього звершення не один рік.
До карантину у нас було десь близько 200 чоловік, але в зв'язку з карантином, потім з повномасштабним, у нас так все спочатку пішло в онлайн, потім трошечки люди роз'їхалися, а зараз ми знову відновлюємо таку працю масову, і люди дуже просили спілкуватися офлайн, людям так трошечки вже надоїло онлайн, і телефони.
Місцем проведення засідань мовного клубу обрали бібліотеку філію номер 10 міської бібліотеки для дорослих не просто так. Перші збори зацікавлених у вивченні мови наших західних сусідів провели ще у 2012 році під керівництвом засновниці Криворізького міського союзу поляків Валентини Миколаївни Травінської.
Це починалось тут. Ми навчались в польській мові, ми шили костюми, ми готувалися до фестивалей, ми проводили свята польської громади тут, різдвяні свята, День Незалежності. Наскільки це важлива мова. І мову друзів ми повинні знати. Ми повинні знати друзі, які нам підставили плече.
З нагоди знакової для культурного життя Кривого Рогу події, відкриття польського центру та старту роботи мовного клубу «Мовимо по польську» відео вітання надіслали з мерії Любліна, нашого міста-побратима. В рамках проєкту «Місяць польської культури у Кривому Розі» бібліотеки міста долучились до проєкту «Польська полиця в Україні» та отримали 400 книжок польських авторів в перекладі українською мовою.
Люблін та Кривий Ріг – це міста побратими. В час миру ми співпрацювали в культурних подіях, співпрацювала міська рада. В час війни, з одного боку, стараємося допомагати з гуманітарними питаннями. Тут у Любліні живе багато мешканців Кривого Рогу, но з другого боку повертаємося до співпраці культурних інституцій.
Зміцнення та поглиблення взаємовигідних партнерських стосунків між Кривим Рогом та Любліном – це пріоритет для Ради оборони міста та влади Кривого Рогу, адже Україна давно обрала для себе європейський вектор розвитку та інтеграції і, попри всі складнощі, крокує цим шляхом.
Кривий Ріг історично дуже пов'язаний з Польщею. Ще нагадаю, наприкінці 19 століття польські інженери розвивали промисловість, створювали промисловість Кривого Рогу. І зараз у співпраці з нашим містом-побратимом, містом Любліним, Рада оборони міста, міська влада розвиває культурні стосунки, перш за все. І зараз ми відкриваємо тут польський центр, а у співпраці з польською діаспорою в Кривому Розі ми відкриваємо тут мовний клуб.
Значить, ця ідея дуже сподобалась нашому місту побратиму Любліну.
Цього ж дня в укритті Палацу культури мистецький розпочала свою роботу фотогалерея «Польща у фотографіях». Вона складається з двох десятків фотографій польських міст, де зображені природні та рукотворні визначні місця Польщі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.